Коли ми маємо на увазі містика в історії України, то перш за все це ті невідомі сторінки нашої історії, які ми не знаємо з тих чи інших причин або нам недоступні. Тим не менше, містика існує на різних рівнях. Містика побутова, містика суспільна, містика, що стосується історії нашої планети і так далі. Ми будемо говорити про деякі факти, які пробуємо об'єднати в єдине ціле, щоб хоч якось побачити в цілому ту споруду крізь туман або крізь листя якогось там лісу, яку ми називаємо наша батьківщина, наша Україна. І в цьому відношенні, говорячи про містику, будемо мати на увазі, перш за все, географічні особливості, соціальні і інші, які тим чи іншим поєднують нашу історію в єдине ціле. От якщо в цьому розрізі вам подобається, то ми, мать, почнемо саме з цього. Якщо дивитись не на окремі речі, на зразок там містика якогось замків, ще що-небудь, а глянемо на Україну зверху, на нашу географічну територію, то можна виділити три області. Незвичайні області, і вони всі розташовані по нашій головній артерії, по Дніпру. Звичайно, що зосереджуючись саме на цих місцевостях, ми дещо в сторону відкладаємо дуже цікаві місцевості, які стосуються Карпат, інших областей України. Але саме з Дніпром пов'язані ті речі, які просто пояснити на основі того знання, яке ми маємо, ми не можемо. І почнемо ми буквально з витоків Дніпра і будемо рухатись вниз. А саме, найбільш цікава така область – це Холодний Яр. Холодний Яр розташований на території Черкащини, в якійсь мірі південь Київщини.
Я не кажу про верхів'я Дніпра, які за межами України. Бо, по суті, Україна починається після злиття трьох річок – Прип'яті, Десни і Дніпра. Причому, що цікаво, що вони об'єднують якби три різних сторони буття України в цілому. Три родових напрямки, які стікаються в єдине ціле. Це, якщо пам'ятаєте легенди, що стосується Прип'яті, по якій жили древляни, це верхів'я Дніпра, де жили кривичі або кровні, кревні, по-українськи чи по-польськи. І це сіверяни, які жили по Десні. От на місці злиття цих річок пізніше і виник стольний град Київ, а ще раніше до нього, до поселень, які були в Києві, це відомі трипільські поселення. І от починаючи, мабуть, з Трипілля ми почнемо, а далі будемо рухатися безпосередньо по течії Дніпра. Що стосується Трипілля. Трипілля виникло десь в VI тисячолітті до нашої ери, після так званого Дардано-Азовського потопу, коли територія навколо Чорного моря опустилась на десь 100-150 метрів, в результаті чого через ту протоку, з якої вода стікала з Чорного моря в Середземне море, перетворилась в зворотню течію, і води, солоні води Середземного моря хлинули в Чорне море, збільшивши його площу вдвічі і утворивши так зване Азовське або Асійське море. Але про це дещо пізніше, тільки після затоплення тої території, яка відносилась до Азовського нинішнього моря, багато наших предків чи наших племен пішли вверх по ріках, і один із основних напрямків це був рух вверх по Дніпру до тої місцевості, яку ми називаємо Трипілля. І от уже в Трипіллі з'являються перші дуже цікаві загадки. Я не кажу про архітектуру будівництва тих перших протоміст. Протоміста, які стали зразком для побудови міст царств уже в Шумерії, тільки на 2 тисячоліття пізніше.
Але прообраз їх був саме в Трипіллі. І оця розбудова, коли в центрі ремісничий такий центр, навколо села, а навколо сел хутори, тобто ремісництво всередині, навколо сільське господарство, а ще далі це тваринництво, випас худоби і тому подібне. Це хутори. І от оце все разом, це свого роду були міста царства, не було таких країн. І потім, коли відбулись дуже цікаві зміни, про які ми говоритимемо далі, то все це було потім перенесено в історію тої місцевості, яку ми називаємо Дворіччя або Шумерія. Що цікавого було в цивілізації Трипілля, те, про що мало говорять, і те, що можна віднести до містичного, це перш за все незвичайно велика кількість ляльок із глини. Причому ляльки були не чоловічої статі, не дитячі, це були жінки. Тобто жінка-оберіг, яка була основою роду там, яка грала вирішальну, визначальну роль у Трипіллі. Але тут з'являються ще дві особливості. Перше, що замість голови була така пластинка буквально з очима і носом, і більше нічого. Тобто не круглої форми чи просторової, а свого роду і голова, і без голови. І ця ж традиція потім в оцих лялечках з'являється потім іще в одному. А в тому, що ті ляльки, які робились для дітей, у них не було обличчя. У них замість або була просто суцільна біла тканина, або ж замість обличчя робили дві стрічки поперечних. Замість, я кажу, вертикальна і горизонтальна. Більше нічого, обличчя у ляльок-мотанок не було. Пов'язується з одною загадкою, про яку якось я розповідав уже, по-моєму, це те, що вважалося, що якщо померла дитина або недосвідчена якась інша особа, і коли її душа блукає, не знаю, маючи притулку, тобто вона загинула якби предчасно свого шляху, ну, свого роду в автокатастрофі в лапках, то тоді вона шукає притулок. А притулок може бути те, що подібне до форми самої дитини або людини.
Коли кажуть, що який орган людини найбільш інформативний, то мається на увазі очі. Кажуть, душа людини визирає назовні через наш зір, через наші очі. І що, звичайно, не просто вона виглядає звідти, а можна через очі якби зайти всередину даної форми. Можливо, що, щоб не було підселення душі до душі, або щоб дитина випадково не зайшла в цю ляльку, яка нагадує дитину, приєдналась, і це стало камерою як для того джина в кувшині Аладдіна. То, можливо, саме з цим робили так, щоб неможливо було розмістити цю душу якимось чином в цій ляльці. Тим не менше, така цікава особливість, яку пояснити до цих пір неможливо, і яка несе в собі свого роду містичні деякі риси. Були там і інші знаряддя, тобто дуже багато, окрім ляльок, знаходять ще такі форми на зразок бінокля, тільки в яких немає ні скла, немає нічого. Для чого вони призначені? Сперечаються до цих пір вчені, але жодної більш-менш нормальної гіпотези не існує. А в чому секрет отакого бінокля, який був свого роду не то іграшкою, не то якимось знаряддя для якихось ритуальних речей. Це ми говоримо про трипілля, але трипілля – це лише предвісник того утворення, яке ми пізніше і зараз говоримо про Холодний Яр, як географічну особливість. Це Черкащина. На території Черкащини відомий такий район під назвою Холодний Яр, де спостерігаються свого роду природні аномалії. На цій території багато річечок, лісів, такого всякого географічного спектру. І є одна особливість, що навіть влітку там температура десь на 2 градуси, кажуть, нижче, ніж навколо цієї території, і вона якби навколо оточена таким незримим валом. Вважається, що давним-давно, сотні мільйонів років назад, туди не то упав астероїд, не то міжпланетний величезний корабель, це вже ніхто не знає, але тим не менше це місце має надзвичайно високу енергетику.
Чим це можна довести? А мабуть тим, що на Черкащині тільки за останні сторіччя виникали потужні енергетичні спалахи у розвитку наших пращурів. Згадайте і не тільки козацький рух, а Коліївщину, Гайдамаків і навіть УНР, Українську Народну Визвольну чи Народну Республіку, і витоки того першого нашого війська, яке потім перенесли, якби що Захід, Бандерівщина і так далі. Оцей рух, він виник не де-небудь, а, мабуть, багато хто знає, виник саме на Черкащині. А потім вже коли загони УНР відходили на захід, то воно якби цей дух перенісся далі в тому напрямку. Але ця енергетика народження непокірності, свободи, волі, пошуку, от вона характерна для цього місця. І навіть існують такі легенди, що колись, коли на землю впав змій, то щоб цей змій не вирвався з цієї пастки, то Котигорошко, наш прообраз сонця, нашого міфічного такого казкового героя-богатиря, він запряг цього змія і обніс місце падіння величезним валом. І тому ця територія має надзвичайні особливості. Ну і можна згадати тут те, що саме тут народився Тарас Григорович Шевченко, в цій же місцевості. Духовний батько, духовний лідер нашого українського етносу. Це постать, рівнозначно якої, ну, мабуть, важко знайти взагалі в історії України, по крайній мірі сучасної.